Я хочу повернутися на полігон в будь-який день. Я готовий приступити до служби. Дайте, будь ласка, останній шанс в тому житті. Будь ласка, я вас прошу.
сімнадцятого травня Ігоря Дудку мобілізували. Однак двадцять п'ятого червня чоловік самовільно залишив військову частину, де проходив навчання. У жовтні за скоєне його затримали. третього листопада Рівненський міський суд відправив Ігоря Дудку під варту. Втім, захисник чоловіка подав апеляційну скаргу з проханням обрати йому запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту.
Переховуватися від органів досудового розслідування або суду. Дудка не має намір переховуватися, він, як я вже зазначав в апеляційній скарзі, вів відкритий спосіб життя, відповідно, він нікого не переховувався, так, відповідно.
Ви про це вже вказували, ми знайомі.
Те, що стосується знищення, знищити, сховати або спотворити будь-яку з речей, документів, значить, його розпорядженні жодних документів немає, і цей ризик, я вважаю, що також відсутній, відповідно. Наступне – незаконно впливати на потерпілого свідка, свідка, значить, іншого підозрюваного, відповідно. В справі є три свідки, які дали абсолютно однакові свідчення, відповідно, і абсолютно він не може на них вплинути.
Але прокурор так не думає і вважає, що переховуватися Ігор Дудка все ж може. І його бажання повернутися у військову частину є нещирим.
З сторони обвинувачення виникає, скажімо, така реальна підстава вважати, що його бажання, яке, про яке він зараз заявив у суді під час апеляційного розгляду, пов'язано з тим, що особа розуміє, скажімо, ті заходи, ну, скажімо, кримінально-правового примусу, тобто і застосування до нього запобіжного заходу, і, зокрема, те, що до нього в подальшому разі розгляду цієї справи та визнання його винним не може бути застосована стаття сімдесят п'ята згідно положень нашого законодавства. Відповідно, я вважаю, що це є якби такою умисною е, тактикою захисту.
Оскільки з червня по жовтень Ігорю Дудці уже пропонували повернутися на службу, і він цього не робив, додає прокурор.
Перед тим, як з ним виконувалися безпосередньо слідчі дії, пропонувалося вказаній особі, військовослужбовцю, повернутися до розташування військової частини. Вказана військова частина, ваша честь, це не є бойова бригада, це не є підрозділ десантно-штурмових військ, це є навчальний центр, де військовослужбовці, призвані за мобілізацією, отримують первинну підготовку військового характеру. В той же час, на той момент Ігор Васильович не бажав далі проходити військову службу.
Натомість вдома займався домашнім господарством та доглядав за родичами.
Бабця сама залишилася була вдома, мама була за кордоном, ну, не було кому в помочі бути коло бабці. Я не повертався на військову службу, я займався домашнім господарством, ну, наскільки тримається техніка вдома, господарство, великі поля, благовиться земля, сіється, урожай збирається. Ну, Якраз був сезон збору урожаю і восени був.
Ігор Васильович, а чому ви в оману вводите? В червні місяці який урожай збирали? Наскільки ми пригадуємо, збирають зернові і так далі, у нас вже ще не в червні. Я розумію, можливо, там кінець липня, якби ви говорили, чи серпень, коли вже урожай, чи вересень місяць, але не червень місяць. То за який урожай ви говорите?
Отож, вислухавши усі сторони по справі, суд ухвалив рішення, щоправда, не на користь підозрюваного.
Ухвалу слідчого судді Рівненського міського суду від третього листопада двадцять третього року про обрання Дудки Ігоря Васильовича запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою залишити без зміни, а апеляційну скаргу захисника без задоволення. Ухвала є остаточною, оскарженню в касаційному порядку не підлягає.
Зазначимо, що згідно інкримінованої чоловіку статті загрожує йому від п'яти до дванадцяти років за ґратами. Ольга Данілюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.